Угода на мільярд. Російський олігарх Михайло Фрідман пропонує перевести один мільярд доларів зі своїх особистих статків в український банк. Йдеться про заснований ним Альфа-Банк Україна, який зараз називається Сенсбанк. В обмін на це хоче, аби Британія зняла з нього санкції. Про це інформує американське видання The Wall Street Journal. За даними анонімних чиновників США, пропозиція Фрідмана є однією з низки схожих пропозицій, завдяки яким керівники підсанкційних компаній намагаються таємно домовитись про скасування західних обмежень щодо них. Тим часом голова наглядової ради банку Роман Шпек зазначив, що пропозиція від Фрідмана не мала на меті сприяти послабленню санкцій, а гроші призначались би нібито для фінансування важливих проєктів в Україні. Російський бізнесмен єврейського походження Михайло Фрідман народився у Львові. Йому належить, зокрема, найбільший приватний банк країни-терориста Альфа-Банк. У березні цьогоріч олігарх разом із партнерами потрапив під санкції Європейського Союзу та Великої Британії через російське вторгнення в Україну.